Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. Дуже близько до Києва. Сьогодні у нас іще сонечко, але вже увечері обіцяли дощик. О, бджілка, бджілка, бачили? Бджілка. Збирає щось вона там збирає. О, як тут пахне, я вам скажу, тут такі запахи. О, як вона гарно збирає, молодець. Ой, молодець, молодець. Я вам скажу, що на вечір нам обіцяють дощ, і завтра теж обіцяють уже дощі. О, о, збирає, збирає. Ні, це не бджілка. Це, мені здається, не бджілка. Щось трошки величеньке. Це медуничка. Називається Девід Ворд. Тут у мене під забором я вчора дуже гарно працювала, посадила чимерники. І посадила сюди ось, тому що це теж медуничка, це трішки світліша, а це трішки темніше. Воно так навіть трішки видно. Бачите, це світліше, а це темніше. Я вам скажу, що не знаю, як називається, тому що тут просто зелене листячко і все. Я їх садила вчора ввечері, викопувала, розділяла, то вони трішки полягли. Ну, вони піднімуться. Я вам скажу, що я не дуже полюбляю медунички, тому що, ну, якщо у, о, о, у Девід Ворд іще хоч листя потім отаке, ну, зелене з білою такою каймою. Ну, теж так, не особо, так? То тут просто зелене. Ну, от переквітла вона, і все, і буде просто зелене листя. Якщо у брунер хоч листя гарне, так, і там у мене є ще медуничка буде квітнути самурайчик, у неї такий теж гарне листя на протязі цього літа. Так, то в цих, ну, не знаю. Пересадила сюди, будемо потім дивитися, тому що ось брунерка, і ось вона буде квітнути потім блакитними, так як незабудочка, то в неї хоч листя потім гарне. Бачите, ще молоденькі. Це садова герань, так називається, самобор, тому що і брунерки, це міскантус у мене тут буде, і брунерки, і м- Медунички, так, і герань, вони полюбляють тінь, полутінь і водичку. Це я вже знаю. Тому я так трішки тут вчора працювала і посадила їх отут такий маленький клаптичок. Бачите, це буде у мене тут квітнути потім. Ой, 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 дві, о, о, ой, де, де, де. Ой. Потім буде квітнути інший кущик, я вам покажу. А тут я вже, ну немає ж у мене землі зовсім. Я вам потім покажу, як у мене що квітне. Тому посадила навіть сюди, щось звільнила, щось викопала. Посадила сюди герань. Це із усіх гераній, оця герань, самобор, сама краща. У мене були різні герані, так? Тут у неї, бачите, вже починає такого серединка темно-бордового кольору буде. І квіточки у неї темно, темно, темно-бордові. Із усіх гераній, у цієї герані саме краще листя і самі кращі квіти. Були у мене різні, але вони потім стоять просто зеленого кольору листя. Переквітає швиденько, а просто зеленого кольору листя і все. А була у мене такого чорнильного кольору герань. Я давненько вже вона у мене була. Квітне вона такими світло-розовенькими квіточками. І поки холодно, листячко у герані таке бордовеньке, а потім, коли знову тепліє, то листя в неї просто теж стає зеленим. Ну, не сажу, так як місця у мене немає, цю герань я люблю, тому що і герані, і медунички, і брунерки, всі вони люблять полутінь, тінь і водичку. Тому я їх тут і висадила. І місця немає іншого. Посадила ось тут чимернички, бачите, чимернички посадила. По краю посадила райграс бульбоносний, таку травичечку зробила, воно розростеться і все буде гарно. Так, так, такий крас... гарненький чимерничок високий, такий, бачите, букетний, як кажуть, у нас роблять отакі гарні, гарні букети. Це розділяла оцей кущик, трошки він, трішки він, бачите, при... це світліший набагато, трішки він приліг. Я його підв'язала, але він піде, тому що я його розділяла на подарунок. Ну, тут посадила травичку, щоб потім було гарно, тому що тут у мене доріжечка така буде, щоб тільки ніжку поставити. Ось такий у мене красень. Ось такий, бачили який? Ось такий. Отакий у мене красень, у цьому році я його придбала. Бачите, такого кольору. Я його придбала у Бучі, їздила у Бучу по справах, і жіночка, ми з нею домовлялися, я їй Такий кущик, і кущик, я вам скажу, непоганий, тому що в Києві на Лісній отакі стоять, коштують чотириста гривень такий кущик. Бачите, і там поділок скільки. А жіночка мені продала за двісті п'ятдесят, я їй дала огірочки, гарні, гарні насіння огірочків, а вона мені оце привезла оцей кущик. Це така махровий чемерник, дуже-дуже гарний. Дуже. І оцей кущик я придбала теж махровий, я придбала у прошлому році. Теж бачите, яка краса? Ой, яка краса. Щас, щас, щас. Щас, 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 яка краса. Це в прошлому році я придбала за донат. Оцей махровий, теж гарний кущик. Ну, а це вже тут у мене такі мої, мої, але гарно, правда? Висадила їх тут усі. Тут іще не квітнуть, але повинні бути якісь махрові, не знаю, які будуть. Тут посадила примулку. Це теж чемерник, але він отакого світлого кольору і він такий кущовий. Він невисокий, такий кущовий. Це теж чемерник. Ну, так висадила сюди, тому що немає тут особо де і посадити. Ось такі п'ятдесят сантиметрів від забору я посадила свої чемерники, щоб вони вже потім у мене росли. І років п'ять треба, щоб їх не чіпати, тому що коли вони гарно наростуть, то вони тоді гарні і квіти. А якщо їх кожного року пересаджувати, то це не дуже воно добре, я вам скажу, мої дорогенькі. Ну це взагалі красень, правда? Ой, який красень. Ну, оце ж так. Щось викопую, щось сажу. Щось викопую, щось сажу. Ну, тут їх посадила, щоб я ж кажу, років п'ять тут їх уже не чіпати. Так, а це такі високі, я ж кажу, вони у нас можна зрізати, робити букетики в Києві, продають жіночки. Це такі високі ніжки. І сам, сама квіточка теж непогана, правда? Ну, а це світліша, а це світліша. От така краса. Отак, трішки землі, зовсім трішки. Але одне викопуємо, інше садимо, одне викопуємо, інше садимо. І щось таке маємо, бачите? Потім буде дуже гарненько. Вона квітне, як незабудка, оця брунерка. Ну, а герань ця дуже вона така гарненька. Потім, як буде квітнути, і таке листя в неї буде гарне, велике. Потім я вам усе зніму, мої дорогенькі. Оце таке, отаке життя. Щось викопуємо, щось садимо.
Така Девід Ворд. Отака медуничка. Ну, от квітне вона гарно, я ж кажу, ця просто зелена теж квітне, бачите? Ну, просто листя потім зелене. Ну і що? Ну, тут теж так, невеличка така кайма білого кольору. Оце тільки квітне. А далі просто листя таке, ну, я ж кажу, самурай, медуничка є, в неї дуже гарне листя, але вона ще в мене зовсім маленька. А тут квіти дуже гарні, правда? Мої дорогенькі, як вам подобається? Ну, а що робити? Ну, а що робити? Треба щось робити, бачите? Навіть на такому маленькому клаптику, ось вам, будь ласка, попід забором, попід забором, і щось таке і росте. І буде розростатися, почин... кажуть, що будуть дощі. Я дивилась теж, що будуть дощі, все прийметься і буде красотінь, правда? Уже у нас сьогодні вітер. Мої дорогенькі, що ви там робите? Що ви там робите? У кого є садочки, у кого є городи, люди вже садять. Ну, а я на своєму клаптику теж копошусь, бачите? А я на своєму клаптику теж копошусь. Отаке маленьке вам відео, мої дорогенькі, тому що зараз хочу поїхати до лісу. Ой, треба щось трішки назбирати такого. Треба щось трішки назбирати, перекопати. У нас там трішки, якщо будуть дощі, то трішки буде мокрувато. Та хочу поїхати в ліс, які там квіти квітнуть. Хочу щось подивитися. Якщо щось буде цікаве, то я вам зніму. То я вам потім зніму. Отак, мої дорогенькі, щось робимо, щось садимо, викопуємо, пересаджуємо. Та й потихеньку день проходить. Тому що, тому що іноді, як подумаєш, що у нас в Україні, то спати і не хочеться. Сьогодні я не спала до двох годин ночі. Не спалося, згадувала все, як нас звільняли. Як нас першого квітня звільняли. Все в голові крутилося і ніяк не може забутися, коли зайшли наші, і ми ставали на коліна. І забутися це не може. Тому й не спиться іноді. Але бджоли літають, бачили, прилетіла ось це, мабуть, уже бджола. Але бджоли літають, квіточки квітнуть, сади розквітають. І Україна все-таки живе. Важко, з війною, але живе.
Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.